Всім привіт! Більшість людей в Аврорі купують гарні тематичні чашечки, а я не втрималась і купила ось такі два гарні келихи для шампанського. Я давно їх хотіла купити, але до нашої Аврори ніяких не завозили. Я коли їх побачила, відразу в них закохалась. Слухайте, який в них звук. Оця ребриста їхня поверхня видає такий гарний, приємний звук. І ціна за один дев'яносто дев'ять гривень. Женька захотіла ось такий собі солодкий попкорн. Колись купували смачний, а зараз був по знижці, то вирішила купити дві пачки. Не всі ціни пам'ятаю, тому дивіться у куточок, завжди я прикріпляю цінник. Чорним позначено не акційна ціна, а білим це акційна ціна або ціна на даний момент виходу відео. Для Алінки купила ось такий шампунь дитячий для волосся та тіла. Був недорогий, спробуємо, написано, що з ромашкою та чередо. Тоді придбала два різних дозатори на пляшку для олії. Один просто такий довгий свісточок оцей для того, щоб наливати олію, а це коротенький і він закривається. Який буде кращий, спробую користуватися і тим, і тим, і вирішу. Якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, який, яким зручніше користуватись. Ось таким довгим чи ось таким, що закривається. Якщо чесно, навіть не пам'ятаю, за скільки кожну я купувала. То ось цей, дивіться, у куточку така ціна, а ось у цього така ціна. Також Женька захотіла ось собі таку вівсяну кашу. Купила дві пачечки. Якщо чесно, я ніколи ось таку кашку не купувала. То вона вже вирішила спробувати, що це така за кашка. Ну, можливо, ще я спробую. Папа мене завжди просить, щоб я йому купувала ось такі круги для болгарки. Купила ось такі чотири. Я часто таку, такі купую. І на пробу йому купила ось один іншої фірми. Тоді для зйомок купила ось собі такий лист великого формату фоаміран. Кажуть, якщо на зеленому знімати, то можна цей фон зелений прибирати на відео і робити зовсім інший фон. Спробую колись в одному з відео побачу, працює це чи не працює. Зі знижку купила ось такий, ось таку баночку із зубочистками. Зубочистки бамбукові, а скільки штучок не пишуть. Ну, в принципі, така непогана баночка. Можливо, можна ще придбати. На касі купили кабель ю ес бі з роз'ємом Type-C. Це Женьки потрібно, щось вони дуже вони часто ламаються.
І останнє, що придбала, а якщо бути точніше, то нібито я цей гаманець вкрала. Не знаю, як так трапилось, що цінника тут не було. Ми на касу його поклали з Женькою, всі ці товари, і гаманець в тому числі. І його не пробили, а я це не помітила, і його я забрала до себе у рюкзак. Як виявилось, мені дзвонять з магазину, ну я там неодноразово купую, мене багато хто знає. І мені дзвонять і кажуть, що нібито я вкрала цей гаманець, він по касі не пройшов. І ви знаєте, дуже так неприємно, що я ж ну, не спеціально це зробила, я не помітила, що його не пробили, я не хотіла ну, його красти чи щось таке. Він не так теж й багато коштує і, ну і взагалі, я чуть ли не кожен день буваю в Аврорі і вирішила на цей раз забрати, вкрасти цей гаманець. Звичайно, я потім за нього ж заплатила, де я б і так би заплатила б. Але ось така вийшла ситуація. Тому відразу перевіряйте чеки на касі, щоб не було таких неприємностей, як у мене. Ем, я знаю, що я не винна, але якось в очі стидно дивитись дівчатам, що ну, це їхні також гроші, добре, що вони мені додзвонились. Я б, мабуть, далі б не знала, що це, за цей гаманець я не оплатила. Ну, можливо, коли монтувала відео, але я не відразу приходжу, монтую відео, показую, що скільки коштує, і не завжди беру чеки. Тому пройшов би деякий час, і я б зрозуміла, що цей гаманець я вкрала. Ой, дуже на ньому я акцентую увагу. Ну ось, така у мене вийшла неприємна ситуація. Згадала, що не все ще показала, що купила. Спробуємо, перший раз купую ось такий батончик. На вигляд він виглядає як Lion. Дуже дешево коштує, то побачу, якщо сподобається, буду і надалі купувати. І для Алінки накупила, уже пора, різні книжечки. Розвиваючі наліпки називаються. Ось так вони виглядають, різна вікова категорія. Ось такі відрочку. Два роки і три роки. Ось ці дві книжечки, вони на майбутнє. А ось ці вже буду потрішки її розвивати. Докладніше, мабуть, я зніму окреме відео і покажу, як ми з нею цими наліпочками будемо гратись і що це такі за книжечки. І ось одну таку друг, зайчик такий. Також на майбутнє тут є і наліпки, і можна розмальовувати. Поки ще недорого коштують, то вирішила на майбутнє вже прикупити. Ось на цьому все. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!